Насрати ветеранам за шиворот і попросити за це подяку. Як вам таке? Я багато зустрічав неповаги до ветеранів, але такого я навіть уявити не міг. Я не кат і не суддя, вирок винесе суспільство. Я лише констатую факт того, що сталося. Тож, до суті. Наприкінці 24-го року, в листопаді, ми зробили запит до компанії Єва про допомогу. Для того, щоб не бути голослівним, я надаю сканкопію документу, яку ми зробили тиждень тому при передачі цієї самої допомоги. Компанія, у якої на кінець 24-го року 1109 магазинів. Виручка 27 мільярдів гривень. За 9 місяців з моменту звернення і за 3,5 місяці з моменту подачі фінальної потреби спромоглась зібрати допомоги на 3,5 тисячі гривень, урізавши усі запитувані позиції та просто збувши залишки одного магазину. З пропозицією поділити 6 пар шкарпеток на 100 ветеранів, серветок, мабуть, надали більше для того, щоб було чим витирати сльози щастя від рівня наданої допомоги та поваги до людей, які віддали частину свого здоров'я, захищаючи нас з вами. Шановна команда Єва, ви просили подяку та відмітку у соціальних мережах. Нас двічі просити не потрібно. Ми працюємо оперативно. Дякую вам за рівень вашої соціальної відповідальності та поваги у наш бік, яку ви оцінили сьогодні у 3,5 тисячі гривень. Судити вас я не берусь, але поки я опікуюсь людьми, які поклали своє здоров'я на полі бою, знущатись над ними я не дозволю. Рівень наданої вами допомоги я оцінюю саме так, тому змушений був від неї відмовитись, бо мені соромно було б обирати, хто із 100 ветеранів більше заслуговує на шкарпетки.